Інформація для українців, да, U4U, TPS, хто там з вас по чому приїхав. Якраз я приїхав по U4U, зараз маю TPS, подався на re-parole і подався відповідно на продовження TPS. Термін перебування закінчується, статуси висять на паузі, ніхто нічого не знає. Да? Стандартна історія, яку всі про вас знають. Але потрібно продовжувати driver license. Work, відповідно, ніхто не продовжить, але на машині ж їздити потрібно. Залетів в DMV позаду мене. Зараз покажу вам, як процес відбувається, як зробити собі продовження driver license, да? При тому, що статуси в тебе ще підвішені у повітрі. Що потрібно? Берете тут собі квиточок 919, там 905. Чекаємо 10-15 хвилин і полетіли. Показуєш такий паспорт, і дорога в тебе відкрита відразу. Так, ну що, фіналізуємо. В нашому випадку я йому показав нашу форму. Отак вона виглядає. I-797A. Це прийшло мені такий notice, що наш TPS статус розглядають. Все, тобто я зараз маю один TPS, він в мене закінчився вже. Я подався відповідно на новий. І цей notice ик про те, що мій TPS на розгляді, тобто що мені не відмовили, поки я його чекаю. Все, показав їм такий notice, і на підставі цього notice у вони вам продовжують driver license. Якщо вам, наприклад, work authorization закінчується, да, і він вже не працює, ти нічого не зможеш з цим зробити. Потрібно чекати, поки work продовжить. А в випадку з driver license ти можеш його продовжити, піти водієм десь попрацювати, можливо, да, чи просто пересуватись. От driver license можливо зробити. 10 хвилин, раз-два питання закрили. Temporary дали, сказали, пластик прийде на протязі місяця. Плюс замовив ще Real ID. У мене зараз є Real ID, щоб перелітати можна було комфортно. Сказали, що не знають. Можливо, Real ID не дадуть, тому що work закінчується. Тому відповідно подивимося, що прийде з реалом чи без реала. По грошах zero. Ні долара не взяли, все безкоштовно.